Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Отже, сьогодні у мене є ще одне повідомлення, але перш ніж я почну про це, я хотів би просто звернутися і подякувати всім за їхні електронні листи, їхні коментарі. Я намагався з допомогою Господа відповісти на кожен електронний лист і надіслати все, що ви просили, зокрема інструкції з відео про те, що залишилося. Отже, я намагався зв'язатися з усіма, деякі це було затримано. Я отримував сотні електронних листів, тому було важко відповідати вчасно. Тому я перепрошую, але більшість з вас повинні були отримати щось від мене, якусь відповідь. Якщо ви не отримали, я перепрошую, але на це має бути причина. Я думаю, що я в курсі всіх своїх електронних листів. Досить впевнений, що так, але я хотів подякувати вам. Більшість, всі вони були дуже піднесеними і наповнюючими для мене. Я дійсно насолоджуюся зворотним зв'язком, і мені просто подобається говорити про Господа. Мені подобається говорити про Ісуса. Тому, коли у мене є можливість, я це роблю. І, ви знаєте, коли я отримав це конкретне повідомлення, Господь казав, що Він хоче, щоб я, подякувати вам за відповідь і за те, що звернулися, але також дійсно спробувати допомогти вам зрозуміти, знаєте, якщо це ваш перший раз на цьому каналі, це перше відео, я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей канал повністю присвячений любові Ісуса і тій любові, яку Він має до вас. Коли мене познайомили з Ісусом приблизно 6 років тому чи близько того, це було повне перетворення для мене. І це був Ісус, якого я ніколи не знав. Я не знав такого Ісуса. Я думав, що Бог і Господь і Ісус трохи більш, далекий. Вони не були настільки близькими, як я думав. Я думав, що він був. І я думав, що, можливо, він був більше, знаєте, як якщо ви не робите те, що він просить вас робити, він розчарований у вас. І, це займе деякий час, щоб він повернувся до вас. Але мій досвід показав мені, що це не може бути далі від істини. Не може бути далі від істини. І також те, що багато або більшість того, що викладається в церквах людей, не відповідає тому, ким Ісус насправді є, так само, як Він намагався пояснити фарисеям того часу.
Царство Небесне було прямо перед ними, і вони не могли його розпізнати. Вони не могли його розпізнати. І це дуже схоже на те, що відбувається сьогодні. Як любов Ісуса, яку я почав, не можу або, вибачте, зміг усвідомити і зрозуміти, є зовсім іншою, ніж я думав. І цей канал присвячений. Це канал Господа, це не моє. Я лише служу йому. Цей канал призначений або спеціально створений, щоб показати вам, як сильно Ісус любить вас, наскільки Він дійсно, дійсно любить вас. А також, щоб попередити людей про те, що наближається, щоб сурмити в трубу, щоб вирівняти їхні шляхи, бо кожна гора буде знижена, і кожна долина буде піднята. І все буде вирівняно. І дозволити Господу повернутися до народу або місця, які були попереджені. Були попереджені, хто Він є, що Він повертається. Будьте готові. Я той, хто кричить у пустелі. Вирівняйте свої шляхи. Це те, про що цей канал. Отже, я дійсно сподіваюся, що у вас є вуха, щоб чути. І ви чуєте голос Господа через мене, і ви здатні відчути Його серце, і що Він дійсно любить своє творіння. І для мене це важко. Я намагаюся робити все можливе, щоб дійсно показати його почуття в повідомленнях і як він відчуває щодо конкретного повідомлення, і як він хоче передати це вам, слухачу, і як сильно він вас любить. Отже, ось так. Отже, якщо ви тут вперше, ласкаво просимо. Якщо ви тут вже деякий час, дякую за продовжувати підтримувати це і поширювати повідомлення та ділитися ними. Або навіть просто, знаєте, тут якщо ви використовуєте ці повідомлення для того, щоб поширювати Євангеліє, чудово. Я маю на увазі, робіть усе, що потрібно, щоб знову поширити ці повідомлення, і я вже казав раніше, це не мої повідомлення. Господь зробив це вже дуже чітко і без сумніву відомим вам. Вам не потрібен мій дозвіл, щоб ділитися цими повідомленнями. Вам не потрібен мій дозвіл, щоб Записувати їх, говорити з людьми про це, сказати їм, що це послання Господа, слова Господа. Його єдина умова полягає в тому, щоб ви не намагалися отримати з цього щось, ні гроші, ні матеріальні блага чи майно. Ось і все. Просто не беріть нічого за це, як і я не беру. Я не прошу і не беру. У мене були люди, які запитували мене, і я ввічливо відмовляв. І я думаю, що це дуже мило з їхнього боку, але це не обов'язково. Тож дякую. Отже, це послання. Це повідомлення для багатьох із нас, у тому числі і для мене часом. І я б хотів, щоб ви задумалися над цим і звернулися до Господа. Візьміть усе, що ви чуєте від мене, і зверніться з цим до Господа. І переконайтеся, що це або для вас, або що у вас є підтвердження, що це від Господа. Не приймайте мої слова на віру. І, знаєте, Господь попросив мене трохи роз'яснити деякі речі, тож я зроблю це, коли пройду через це. Але, щоб ми могли почати, я збираюся, вже минуло 7 хвилин, тож я збираюся просто сказати вам те, що Господь сказав мені. Я прийшов до нього кілька днів тому і сказав, знаєте, я сказав: Господи, я знаю, що ти хочеш, щоб твоє стадо зрозуміло кілька речей, тож, що у тебе на думці? І він одразу сказав: ти моя голубка. Тож, я тоді сказав, мені дуже шкода, що я не приділяв багато часу твоїм потребам, Господи. Я просто відчував себе зайнятим. І я дійсно, дійсно повинен спробувати зосередитися на тобі. І я сказав, будь ласка, дай мені благодать подолати це. Мою лінь або моє відкладання, як би це не називалося. Господь одразу сказав, о, він каже, о, я знаю, я знаю все про це. Я бачу, що відбувається у твоєму житті. Ти стикаєшся з серйозним опором з боку ворога, і він дуже злий на тебе. Тож я сказав, ну, Господи, я дуже вдячний за силу, яку ти даєш мені щодня, щоб продовжувати, бо я точно не зміг би це зробити сам. Є дні, коли я хочу здатися, але ти такий вірний мені, що допомагаєш мені, коли я падаю духом або коли я розчаровуюсь. Господь продовжив. Чим я найбільше пишаюся, Майку, так це твоєю рішучістю продовжувати йти вперед. Я чую, як ти кажеш такі речі, як «Я ніколи не зупинюся, незалежно від того, що ворог кине в мене. Я буду намагатися і наполегливо йти вперед. І це все, що мені потрібно від тебе. Бажання продовжувати йти вперед. А потім я зроблю решту. Усі мої улюблені, спостерігати, як ви продовжуєте говорити, і любити інших. І повна протидія з боку тих, хто поруч з вами, дійсно є видовищем, яке варто побачити.
Ви дійсно в боротьбі і готові бути сміливими перед обличчям величезних труднощів. Мої діти, ви побачите, скільки ви страждали, коли прийдете до мене і переглянете своє життя. Отже, вони тут. У цей момент я запитав Господа, я сказав: знаєте, чи можемо ми просто трохи торкнутися всього цього життя, огляд, який ви, показуючи мені всі останні кілька років? І Господь відповів: що ти хочеш знати? Я сказав, ну я дійсно нервую і відчуваю певний сором за деякі речі, які я робив у минулому. Мій сину, мої дорогі сини і дочки, продовжив Господь, ті, чиї імена записані в книзі життя Агнця, не мають чого боятися. Це буде час ретроспективи, розуміння минулих гріхів і того, як ти і я подолали ці гріхи, і як твоя любов і моя покрили безліч з них. Я змиваю їх і більше не бачу. Ні, я не бачу. Людина скаже, я прощаю, але не забуваю. Але я кажу, я прощаю і забуваю. Ті, хто не знає мене, матимуть зовсім інший досвід. Вони будуть засуджувати себе. Чи можемо ми рухатися далі від цього? І я був таким, я сказав, так, звісно. Я знав, що цього достатньо, що він не хотів занадто заглиблюватися в цю тему. Тож він продовжив те, що запитував, а саме, мої улюблені діти, мій пророк Ілля був вірним чоловіком і присвятив усе мені і не думав про своє життя. Але навіть у нього були свої межі. Він утік від Ахава та Єзавелі, і я зміцнив його, коли він тікав. І я покликав його, як я закликаю всіх вас. Чому ви тут? Як ви дійшли до того, де ви є? Мої голуби, ваш перший ворог – це ви самі, а другий – диявол. Багато разів я намагаюся вас виправити, але ви самі собі заважаєте. І о, ви чуєте мене, це точно, але ви просто не слухайте. Тому я мушу відступити і чекати, поки ви не примиритеся зі своєю впертістю. І я чекаю, і чекаю, і чекаю, поки ви не досягнете дна. Чи робить це мене злим наглядачем? Мстивим і готовим вас засудити? Діти, на цьому етапі ви дійсно слухаєте дияволів, а не мене. Вони будуть говорити вам такі речі, як «у вас все під контролем» або «я повністю контролюю все це». Або він скаже «це безнадійно, і ви ніколи не подолаєте це». Чи звучить це знайомо?
Якщо так, то ви потрапили в пастку, повну брехні і фальшивих обіцянок. Мій коханий, ви нічого не можете зробити без мене. Проходити через випробування і важкі часи неможливо лише з людиною. Але з Богом все можливо. Чи можете ви довіритися мені, мої улюблені? Чи здатні ви відпустити світські турботи і віддати все мені? Хіба це не чудово, що у вас є рятівник у серці бурі? І все, що вам потрібно зробити, це простягнути руку, і я підніму вас. І тоді я дійшов до цього моменту і подумав, але тільки якщо ми повністю довіряли б вам, це було б так просто. Я маю на увазі. І тоді Господь продовжує, каже, знаєте, сімейні труднощі, фінансові проблеми, стрес на роботі, емоційні та стосункові напруження, просто віддайте все мені. Але питання в тому, або краще. Отже, питання в тому, чи можете ви, або ще краще, чи захочете ви. Ось порада для вас. Чим швидше ви зрозумієте, що потрібно шукати моє схвалення, а не схвалення людей у всіх життєвих ситуаціях, тим швидше можна буде впоратися з гордістю. Так, мої улюблені діти. Вибачте, дозвольте мені повторити це. Так, мої улюблені діти, гордість. Хіба я не казав, що ваш перший ворог – це ви самі? Другий – це диявол. Гордість заважає вам по-справжньому віддати все мені. Тому я чекаю, коли ви звернетеся до мене з щирим серцем для мене. Я чекаю на вас всім своїм серцем. Мої обійми відкриті, широко. Я хочу обдарувати вас благодаттю, щоб ви могли рухатися вперед і наполегливо йти далі. Отже, бачите, моя голубко, я не злий наглядач. Ви повинні бути чесними з собою і перестати слухати ворога. Прийдіть до мене швидко, щоб я міг відновити вас, і ми могли рухатися далі. Чи можете ви це зробити? Будьте чесними. Попросіть мене про допомогу. Це те, що я дійсно хочу зробити для вас. Я справді так. Немає сенсу соромитись. Бо я знаю ваші слабкості, я знаю ваші недоліки, і я все одно люблю вас. Отже, в цей момент він ніби зупинився, і ми з Господом мали розмову лише між собою. І він хотів, щоб я трохи розповів про деякі речі, які я дізнався від Господа за ці роки. Отже, по суті, про що він тут говорить, Він знає. Яка б не була ваша ситуація, Він вже знає, якщо ви впадете, і Він вже знає, що ви зазнаєте невдачі. Отже, питання в тому, як швидко ви підніметеся. Він хоче, щоб ви зрозуміли, що занурення в те, що відбувається, не допомагає вам. Якщо ви сидите і хвилюєтеся, що Господь на вас сердиться, або що ви серйозно впали, тоді вам потрібно змінити мислення і зрозуміти, що Ісус є найкращим батьком. Він дійсно такий. Коли ви впали, попросіть у нього допомоги. Скажіть, що вам шкода. Підніміться і скажіть, давайте продовжувати. Що мені потрібно зробити зараз? Це часто те, чого він чекає. Якщо ви постійно щось робите і кажете собі, ну, я виправлю це наступного тижня, або я подбаю про це, і тоді у нас все буде добре. Ви просто вірите в брехню. Ви вірите в брехню. Коли ви знаєте, що є щось, що відбувається у вашому житті, і ви знаєте, що це неправильно, і ви відчуваєте переконання, ви повинні негайно звернутися до Господа і представити це. Ворог не хоче, щоб ви це представили, тому що вони не хочуть, щоб ви це подолали і продовжували рухатися далі. Це дияволи, які хочуть засудити вас, тримати вас там, тримати вас у депресії та тривозі. Коли ви віддаєте це Господу і кажете, я не можу з цим впоратися, це занадто велике для мене. Я хочу подолати це, у мене є воля досягти цього і пройти через це, саме тоді Господь приходить і бере вас за руку і каже, як сильно Він вас любить. І Він починає приводити в дію речі, щоб вивести вас з цього. Але Він не може цього зробити, якщо у вас немає волі бажати. Це те ж саме, що й прощення. Є деякі люди у вашому житті, про яких ви кажете собі, як я можу пробачити цю людину. Ну, я вам скажу, як Господь сказав мені. Зверніться до нього і скажіть, Господи, я знаю, що ти сказав, що хочеш, щоб я простити всіх, цю людину, цю ситуацію. Мені важко пробачити, але, Господи, я хочу, щоб ти знав, що в моєму серці є воля бажати пробачити їх. Він подбає про решту, Він подбає про решту. Це те, що Він шукає. Багато ваших випробувань і багато ваших страждань. Багато з випробувань, які Він проводить для вас, не мають нічого спільного з самим випробуванням. Все залежить від того, як ви на це реагуєте. Чи ви підніметеся знову? Чи будете ви жаліти себе? Чи ви обтруситеся і скажете, Господи, це не дуже вдалося, але давайте спробуємо ще раз.
Чого ще батько міг би хотіти від своєї дитини? Отже, про це ми говорили. І наприкінці він сказав: людина не може зрозуміти, як сильно я їх люблю. Скажи їм, мій сину, скажи їм, як сильно я їх насправді люблю. Скажи їм, що я їх люблю. І на цьому все закінчилось. Бог благословить вас, брати і сестри. Побачимося в наступному відео. Шалом!